І так, друзі, ще одне свіже відео. Перше відео, кому цікаво, можете подивитися. Зараз вам покажу слідуюче. Це вже буде, походу, третє на сьогодні. От є в нас вихід, є шубер з кафельної пічки, пічка не працює, тяги як такої нема. Прийшлось так само висверлювати отвори. Дивимося, що в нас робиться в каналі. Бачите? Весь канал закоксований, заліплений, це є перестінок, перемичка. Дивимося всередину канал, оце є вихід, оцей маленький такий вихід, це є вихід до того шубера. Повністю заліплений, закоксований, пічка не працює і в результаті вона і не буде працювати при такій тязі. Так само знайшли нижню частину. Тепер дивимося, оце сама нижня цегла на перемичці. Тут у нас закінчується канал, він повністю засипаний. Бачимо, у нас тут сміття, тут сміття повно, це все сміття, вся зола осіла. Ця пічка взагалі не мала ніякої тяги. Висверлили. Працюємо все з пилососами. Кари, бачите, в хаті нема, нічого навіть не закривали, трошки є сміття. І зараз будемо вичищати роторами один канал, вичищати другий, чистити головний, який йде з пічки сюди, чистити до самого димоходу назад, все прибирати, ставити заглушки на місце, ну і відповідно будемо грітися. Вірніше, не ми, а газди. <laughs> Так що, кому цікаво, телефон, я думаю, лишу під відео, ставте лайк, щоб відео продвигалося в Ютубі, пошукових системах. Кому цікаво, звертайтеся. Всіх благ.